Всім привіт! Сьогодні у нас таке буде відео на пів в темноті, тому що е, світла нема, світло мають включити аж в шостій годині вечора, а в такій годині тут вже, скажімо так, тут вже будуть е, загнані качки, індики, кури і то все, і я то вже зробити не зможу. Хочу зараз, так як я був говорив, не пам'ятаю, напевно, вчора, поділити трошки е, оцих курочок. У мене тут є три вільних брудера, бентамочок забрати від звичайних, подивитися, що тут куди більше-менше, і, напевно, піду заберу зі двору, зловлю теж тих бентамочок, бо вже в нас похолодало, і, скажімо так, щоб вони могли, ну, щоб вони не пропали, хочу їх теж по, е, закрити тут, в брудера. Поставлю їм якесь маленьке гніздо, зроблю, і хай собі несуться. Ну, одним словом, зараз, зараз почнемо то все робити, а в процесі побачу, що і як в мене вийде. Маю тут три вільних брудера, що я думаю, з того ми і, і зробимо. Е, так, для початку зразу всі піддони посиплю дезінфектором, щоб вони не намокали, поки вони чистенькі почищені, гарненько зараз продезінфікую. У мене, це як я й казав, Кліносан від, від компанії зе ве ка. Ось такий гарненький, я тут маю відро. Відрі навіть є, бо я був чистив отут у них всіх і. Оп. Так, і ось так зараз гарненько посипемо. Так, так само тут. Так, ось так. І зараз всі піддончики вже будуть гарненькі, сухенькі. Вже не буде, вже, скажімо так, не буде, не буде мокро в них, коли, коли почнуть. Е, ну, вже так якби після збиратися, коли почне, ну і плюс додаткова дезінфекція. Зараз я вас переставлю чуть-чуть і почнемо, і почнемо відділяти. Так, зараз я сходжу за, за першими курочками.
Ось така у нас є красунька. Це молоденька бентамочка, така гарненька, дивіться, як, як корівка. Так, є ще така сама, тільки оранжева. Світло на них світить, дивіться, який в неї смішний, смішний гребінь. Так, а ну що ви? Не хочете показатися, які ви красиві? О, майже як голуби, оця така як голуб. Налякав їх темно, ще є ось така, то все. Тихо, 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 тихо. Давайте я їх краще прикрию. І ось такий гарненький. Зараз я його запущу. Опа. І ось такий гарненький до них є. До них є півник. Зараз. Зараз я вам їх гарненько всіх покажу. Ось такі. Ось такі. Так, скільки їх тут є? Чотири штучки. М-м, зараз я подивлюся, що ще є, що можна відділити. І то зараз ми разом з вами подивимося. І тоді подумаю, як, як би то зробити, бо я би теж якогось е, когута ще хотів дати тут там тих, що є, що є на дворі. Той когут, що в мене там був, його вже нема. Оп. Так, виключилось, то я був забрав. То я їх забрав звідси. Зараз ми ще провіримо, чи я всіх забрав. Опа. Так, то в нас тут лишилося це звичайний когут. А, о. А це може бути. Це не може бути, це скоріше за все і є. І є карликовий. Він якраз мені ідеально підійде, в мене там є, по-моєму, чотири курочки. О, і тут лишиться оця курка. Оце, оце всі. Ого, це вже курка прям така чуть не несе. Це всі з тих моїх найменших, але їх тут буде всього чотири штуки. Вони собі тут можуть, зможуть спокійно жити. І... І що в мене лишиться тут? А тут я, напевно, верхню клітку, в мене теж тут є кури-індики. Щоб було їм місця побільше, візьму індиків лише тут, а курей, курей відділю туди наверх. Тут є, по-моєму, чотири курочки і три індика, і гарно вони всі собі зможуть рости. Так, зараз іду, е, іду, іду, напевно, зловлю, зловлю щось курочок і принесу. Так, приніс, приніс зі двору, в мене ще, ще, як бачите, тут є Е, три штучки вони до сітки не можуть привикнути, три штучки пухових, то все, що було на дворі. Ось ці мої красуньки, ось ці чубаті. Е, з пухових, скажімо так, когут в мене пуховий пропав, курочок, курочок я продав, ото все, що лишилося, ну того, що їм е, з часом, напевно, я їх заведу, якщо що оці до холодів, ось до зими вони, вони на дворі протягнули нормально, то пухові хочуть, хочуть бути, можна сказати, весь час в приміщенні, через то, через то вони в мене і не, не пішли. Не знаю, чи з тих щось буде, чи не буде. Е, що я зроблю? Я зараз звідси їх забагато, плюс я ще когута добавлю. Е, я візьму... Так, хтось мені загнув сітку, напевно, я і сам. А тут є, є тільки... Скільки тут є три курочки і, і когут. Я зараз візьму, просто ще сюди добавлю. Так, один. Залазь. Одну курочку і, і ось цю красуньку. Вона така гарненька, мені подобається. І два. І тут буде ось така сімейка з, а, з кількох, з п'яти ніби курочок. Порох літає. Ну, а вже, вже, вже це хоче брати до, до роботи. З п'яти курочок і такого півня. Зараз сюди до цих теж добавлю когута. Я думаю, пухових він не буде чіпати. Та й вони вже такі більше-менші, а тут є, тут є такі курочки, що вже, що вже ніби мали би нестись. Тому, тому я думаю, він буде мати заняття. Так, де той когут був тільки, ага, те я маю відділяти, значить він був, він був тут. Десь в мене він був, о. Ось він і є. Так, секунда, перепрошую. Світло нема, порох літає, вони крилами товчуть. Виходить такі. А, о, о. О, і от такий господар з таким гарним. То, напевно, може навіть і не мій, а з тих, що я, що я був купляв, бо я поміняв їх, то що я казав, на індичок. Що я це купляв, ще один ходить на цьому, на дворі. А оце, напевно, він з купчих ось такий. Ось такий красний, все, вже піжиться. О, о, о. Все, одним словом, хай, хай тусується одна клітка. Так, друга. Така ось гарненька сім'я на зиму. Вода в ніпелі є. О, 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 о. О, о. Ну він розбереться, я думаю. То молоді і старі, хай. Хай займається. І зараз сюди відсаджу. Відсаджу від, від індича. Так, це оця курочка, що я казав, що з пуховими намішалась. Всі вони чогось хочуть втікати в той кут.
Ось таке курча, когут. Так, спокійно, щоб я вас не закривав. Залазь. Так, ось такий когут. Це з простих, то не, то не карликові. О. І ось такий побільше. Ова. Заходь. О, ось такі. Ось така сімейка буде тут. О, ну та сімейка як? Скоріше за все, тут більшість когути підуть, підуть на м'ясо. Е, скоріше за все, тому що на плем'я курочка, якщо і лишиться, то десь так е, жити, типу, як, як декоративно, тому що звичайними курами я її вимішувати не буду. О! А тут в мене, тут в мене, так, всіх забрав, всіх забрав. Назад. Три, три індика. Їм якраз тепер тут буде місця, місця побільше. Будуть гарненько собі росли. Тут в мене, ну ті вже прям половина пів когута. Просто кажу, зараз похолодало, вони привикли, скажімо так, до таких тепличних умов в брудерах жити. Я якщо їх зараз випущу, то вони мені просто, просто попадають. А шкода вже таких великих красенів. Оце з моїх просто з попереднього виводка, ото що лишилося. Курчат були позабирали курочок, а он, а там, пам'ятаєте, я як випускав, одних курчат були найменші, я одне, одну тут лишив, вон вона тут з ними теж, теж тут. Ну, теж їх тут на чотирьох штук тепер. Я від них забрав е, карликових, то буде, то буде їм тут всім, буде їм тут всім чудово. Перепілки он щось, щось тісне, сто чотири, ну світла знов нема, не знаю, як вони то пере, перетерплять, але яєць поки що не дуже багато. Воно і тут, відповідно, теж протира. Місця в них тут буде предостатньо одним. Другим ще зараз включать світло, то буде їм видно, вони освояться зараз. Зараз їм, скажімо так, понасипаю корму, бо тут кормушки чисті, в тій, по-моєму, щось було, та в тій щось є. А інші чисті, отут такий красень, красень з ними. І хай вони собі тут, тут гарненько всі, всі гріються. Ось такі, ось такі справи. Ті вже я відкрив, почали збиратися. Вже, до речі, звідси дві, дві чи три курки точно несеться з цих молоденьких. Ну, а решту зараз піду, піду запускати.